Моя племінниця зрозуміла, що тільки молитва отця Олега завжди давала мені такий, бо я знала, що моя молитва не така сильна, хоч я теж дуже багато молюся разом. І я написала теж до отця Олега, що в мене племінниця починає народжувати, в неї почали схватки, і її до Львова повезли. В общем, що все було так, як тільки отець Олег молився, в неї зупинилося це все. Вона встигла до лікарні, в лікарні сказали, що ще сьогодні, напевно, ні, завтра. Ну і вночі в неї знов почали, вже відійшли вночі води, хоча лікар казав, що не скоро. І ми знов написали отцю Олегу, що там щось знову, бо боялися якби не упустити. Приїхали ми до лікарів, вони почали визивати схватки, бо сказали, що це вже сухі роди, щоб не були. І я знову писала, сестричка моя писала отцю Олегу, він молився одразу. І племінниця народила так, що вона каже, я навіть не розумію, як швидко. Тому що коли роди викликають, це довго, це схватки дуже болючі. Вона на протязі години народила, дитинка така здоровенька і понині, дякувати Богу, дуже гарно годується. І дякую отцю Олегу за таку молитовну допомогу родині.